Всім привіт! Вас вітає клуб Камея. Сьогодні ми поговоримо про труднощі підліткового віку за романом Кристини Девіте «Посібник з виживання для дівчат». Посібник з виживання для дівчат про тіло, школу, кохання й інші труднощі підліткового віку. Що означає бути дівчиною-підлітком? Це не лише безтурботно і весело жити, а щодня шукати відповіді на важливі питання, розбиратися в емоціях і почуттях, налагоджувати стосунки з людьми, вчитися любити себе та інших, переживати всі падіння та злети дорослішання, робити помилки, які перетворяться на життєвий досвід. Саме тому Крістіна Девіте створила посібник з виживання для дівчат, книжку, яка не впорається з усіма проблемами підліткового віку юних читачок, але, напевно, допоможе усвідомити, що всі труднощі можна здолати або ж змінити своє ставлення до них. Читачі зможуть дізнатися, як дорослішають дівчата-підлітки, що відбувається з емоціями в цей період, як можуть змінюватися стосунки з однолітками та батьками. Крім того, авторка не лишила поза увагою питання безпечного користування інтернетом, питання перших стосунків та першої роботи. Книга наче відверта розмова зі старшою подругою, віч на віч про особисте. Посібник з виживання для дівчат – це сучасна енциклопедія, яка буде корисною для будь-якої дівчини-підлітка. У книзі авторка підіймає важливі питання, які часто соромно або некомфортно ставити батькам. Про сприйняття себе, про дієти і здорове харчування, про секс, про безпеку, про відносини з хлопцями, про першу роботу. В книзі ви не зустрінете нудних правил психологів чи вчителів. Там життєві поради дівчини, яка пам'ятає свій підлітковий вік і хоче допомогти пройти його іншим дівчатам. Тому книгу можна вважати відвертою розмовою зі старшою подругою, віч на віч про особисте. Посібник з виживання для дівчат читається на одному диханні. По-перше, все розкладено на короткі розділи, які зручно читати. По-друге, в книжці багато кольорових ілюстрацій в стилі коміксів. Це в комплексі добре розвантажує текст, тому є ризик прочитати книгу за один вечір, настільки вона легко і в задоволення читається. Думаю, це ідеальний формат книги для дівчини, яка шукає підтримку, особливо якщо її немає серед батьків, викладачів чи однолітків. Книга буде актуальною як на подарунок, так і для власних дітей, навіть тих, які вже перетнули межу підліткового віку. Стильне оформлення підкреслює і допомагає розкрити зміст. Актуальна тематика, гострі питання, які бентежать в підлітковому віці, і нестандартні відповіді. Якщо ви шукаєте щось подібне, беріть, не пошкодуєте. Окрім власне дівчаток, раджу зазирнути в цю книжечку батькам, вчителям та всім, хто працює і контактує з сучасними підлітками. Посібник з виживання для дівчат допоможе вам краще зрозуміти підліткові проблеми та шляхи їх подолання.
Як постояти за себе, як їсти смачну і нешкідливу їжу, як розібратися із тролями і булерами. Ось невеликий перелік тем, що гарно висвітлені на сторінках цієї книги. А ще, звісно ж, як полюбити себе, прийняти своє тіло та свій характер. Ну і кохання, куди ж без нього, як зробити свій досвід першого кохання позитивним і нетравматичним. Отже, купуйте, читайте, переконана, ви не пошкодуєте.